Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський прокоментував можливість застосування Росією ядерної зброї. Дипломат ставиться скептично до цього, впевнений, що позиція Америки є досить переконливою і має зупинити Путіна. Вона полягає в тому, що якщо Росія підірве ядерну бомбу, то США вдарять по всіх позиціях Р Ф на території України звичайною зброєю і знищать їх усі. За словами міністра, Європа повинна навчитися краще грати в гру на загострення, змушуючи Путіна здогадуватися про її наміри. Президент України Володимир Зеленський просив західних партнерів запровадити санкції проти Російської Федерації ще до її повномасштабного вторгнення в нашу країну. Про це голова держави повідомив в інтерв'ю представникам ЗМІ Казахстану, Киргизстану і Узбекистану. За його словами, на його заклики відповідь від усіх партнерів була негативною. Вони говорили, що спочатку крок мають зробити росіяни, а потім ми зробимо кроки у відповідь. І Зеленський також прокоментував заяву диктаторів Путіна та Лукашенка щодо втрати ним легітимності на посаді голови української держави. За словами Зеленського, його це не дуже турбує. У Керченський морський торговий порт заходило іноземне судно «Газовоз». Про це повідомляє Радіо Свобода і зазначається, що екіпаж закрив за допомогою підручних засобів назву і ідентифікаційний номер судна. Цей крейсер служить для перевезення зрідженого газу. Газовоз перебував в акваторії Керченського морського рибного порту кілька днів.